Cześć! У сьогоднішньому відео ми вивчаємо нові слова та фрази, які вам будуть потрібні на щодень, щоб розуміти польську мову, спілкуватися нею і висловлювати свої почуття. І почнемо ми нашу підбірку з такої фрази, яка є у словниках з приміткою wulgarne, так? Тобто таку фразу не використовуємо з усіма і всюди, але інколи так аж і хочеться сказати, аж нудить від чогось, так? Коли ми щось не сприймаємо, коли щось для нас є дуже банальне, таке тривіальне, ми хочемо сказати, ну мене аж нудить від цього, так? Аж нудить від цього. І польською мовою можемо сказати, теж буде щось подібне з нудотою, żygać się chce. Żygać się chce, що означає дослівно блювати хочеться. Давайте використаємо це у реченні. Kolejny coach, który będzie mi mówił, że wszystko jest możliwe, aż żygać się chce. Tak? Kolejny coach, który mówi, że wszystko jest możliwe, który będzie mi mówił, że wszystko jest możliwe, aż żygać się chce. Якщо вас також, наприклад, дратують або аж нудить від таких коучів, які постійно говорять, що ти все зможеш, то, власне, можете використати в такому контексті цю фразу. А якщо перекласти наше речення, kolejny coach, тобто ще один наступний коуч, który będzie mi mówił, який буде мені говорити, że wszystko jest możliwe, так, що все є можливе. Aż żygać się chce, тобто аж нудить від цього, аж блювати хочеться, якщо дослівно. Ну, запам'ятовуємо. Пам'ятайте, щоб уважно і акуратно використовувати це, а може навіть не використовувати, просто щоб ви розуміли, коли до вас таке скажуть. Або не до вас, або просто десь скажуть. Наступне цікаве слово, також з приміткою сленг, це нічого не робити, байдикувати, відпочивати іншими словами, так? Можемо використовувати слово bimbać, bimbać або pobimbać, pobimbać, так? Наприклад, od 1 września czas do pracy, a na razie można sobie pobimbać, tak? Od 1 września czas do pracy, a na razie można sobie pobimbać, так? Тобто від 1 вересня вже час буде на роботу, а зараз, а поки що можна собі поледарювати, нічого не робити, відпочити, розслабитися. Bimbać, pobimbać, так? Нічого не робити.
А зараз хвилинка реклами, і хочу вам розповісти про свій курс «Польська мова від А до Я», на який я вас запрошую. Усі деталі про нього я залишаю в описі до цього відео. Коли ви перейдете за посиланням, то зможете детальніше прочитати про курс і залишити свої контактні дані, щоб наш куратор з вами зв'язався і допоміг зареєструватися на курс. На курсі ми з вами будемо вивчати польську мову від нуля до рівня середнього, будемо тренувати вимову, вчитися граматики, але у цікавий, простий спосіб, так, щоб ви розуміли, що граматика, яку ви вивчаєте, вам справді потрібна у реальному житті. Будемо вивчати багато слів, тренувати їх і також будете ви виконувати домашні завдання, які індивідуально перевірятиме викладач. Тому більше про курс не розповідаю, усі деталі ви знайдете в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся і до зустрічі на курсі. Коли ми щось дуже добре знаємо, знаємо на пам'ять, можна, звісно, сказати, що znać na pamięć, але є ще одна цікава фраза, яку ви часто будете чути і також чути у фільмах, в реальному житті, читати у підручниках, це znać na wylot. Znać na wylot. Наприклад, ви довго живете у Варшаві, працювали там, навчалися, і можете сказати «Znam Warszawę na wylot, bo studiowałam tu i pracowałam przez 12 lat». Znam Warszawę na wylot, bo studiowałam tu i pracowałam przez 12 lat. Тобто я знаю Варшаву на пам'ять як свої 5 пальців, бо я тут навчалася в університеті і працювала протягом 12 років. Znać na wylot, znać na wylot. Знати щось на пам'ять, знати щось дуже добре. Наступна фраза – це без прикрас. От є такі люди, які говорять прямо, без прикрас, не дуже переживають, чи когось це образить, зачепить, зранить. Без прикрас говорять. Інколи це корисна штука, так, варто таке робити. Як ми скажемо це польською без прикрас? Так, в переносному значенні, так, недослівно, бо прикраса польською – це декорація, але нам тут потрібно буде інша фраза без ceregieli. Без ceregieli. І це означає без прикрас. Наприклад, у вас є тітка, яка от все говорить прямо, без прикрас. Можемо про неї сказати Moja ciocia mówi wprost, bez ceregieli. Moja ciocia mówi wprost, bez ceregieli. Тобто моя тітка говорить прямо, без прикрас. Наступна фраза – це на 100%. Звісно, можна сказати на 100%, але якщо собі трішки урізноманітнити мову, то можна почути від поляків таку фразу, як co do joty. Co do joty.
І це означає на 100%. Наприклад, wszystkie dane zgadzają się co do joty. Dobra robota. Так, ви зробили якусь роботу, якийсь проект, дослідили цифри, числа, так, в якомусь проекті, і ваш шеф вам каже: Wszystkie dane zgadzają się co do joty. Так, тобто всі дані співпадають на 100%, молодець, добра робота. Так, добра робота, як молодець перекладаємо. Wszystkie dane zgadzają się co do joty. Так? Наступне речення, приклад. Nasze przypuszczenia sprawdziły się co do joty. Так? Nasze przypuszczenia sprawdziły się co do joty, тобто наші припущення справдилися на 100%. Ось це co do joty на 100%. Інколи ми чуємо про якісь речі або говоримо про якісь речі, бачимо щось, і так і хочеться сказати, у мене мурашки по тілу, так, ідуть. У мене мурашки по тілу йдуть. Польською ми це скажемо як ciarki mnie przechodzą. Так, повторюйте за мною. Ciarki mnie przechodzą. Ciarki mnie przechodzą. Наприклад, використаємо у реченні Ciarki mnie przechodzą, kiedy widzę zdjęcia Mariupola. Так? Ciarki mnie przechodzą, kiedy widzę zdjęcia Mariupola. Так, тобто у мене мурашки по шкірі, коли я дивлюся на фотографії Маріуполя. Отже, ciarki mnie przechodzą. Мурашки по шкірі. Коли ми щось знаємо з власного досвіду і хочемо сказати, що от я щось про це знаю, то ми можемо польською перекласти це як wiem coś o tym. Wiem coś o tym. Власне, тут добре би було зберегти такий порядок слів. Wiem coś o tym. Так, наприклад, ваша подруга, яка має дитину, розповідає вам, що моє dziecko nic nie je, так, моя дитина нічого не їсть. І ви собі згадуєте час, коли ви мали дитину, і у вас було так само, і у вас є такий самий досвід, і ви знаєте, наскільки тут треба намучитися, і ви можете сказати «Wiem coś o tym», «Wiem coś o tym», так? Я щось про це знаю. Далі розберемо з вами фразу «як тільки подумаю». Інколи ми хочемо сказати «у мене голова болить, як тільки подумаю про це». Так? Або «як тільки подумаю про Маріуполь, у мене мурашки по шкірі».
Як ми перекладемо ось цю колокацію «як тільки подумаю»? Польською це звучить так. Na samą myśl o і далі o kim, o czym. Місцевий відмінок буде йти. Na samą myśl o, o czymś lub o kimś. Наприклад, boli mnie głowa na samą myśl o tym. Так, коли ви згадуєте про роботу, яку вам треба виконати, можете сказати, у мене болить голова, як тільки подумаю про це. Boli mnie głowa na samą myśl o tym. Albo ciarki mnie przechodzą na samą myśl o Mariupolu. Так? Використаємо дві фрази, які ми вже з вами вивчили. Як тільки подумаю про Маріуполь, у мене мурашки по шкірі. Отже, на саму myśl, як тільки подумаю про щось. Так, на саму myśl o kim, o czym. Запам'ятовуйте, а у коментарях напишіть приклади з цією фразою, щоб краще навчитись її використовувати. Коли ми пригнічені, маємо депресію, так, можемо сказати польською mam zły humor, це така основна фраза, ми, напевно, її вже знаєте, у мене поганий настрій, але теж можна powiedzieć, że mam doła, так? Mieć doła означає бути в поганому настрої протягом довшого часу, мати депресію, так? Таку легку форму депресії. Mieć doła. І, наприклад, якщо у вас є син, який не склав екзамену, то ви можете сказати, що mój syn ma doła, bo nie zdał egzaminu. Mój syn ma doła, bo nie zdał egzaminu. Мій син має у поганому настрої, він пригнічений, він засмучений, бо не склав іспиту. Отже, mieć doła – це mieć zły humor. Ось і все. Таку підбірку підготувала для вас сьогодні. Напишіть у коментарях, яка фраза була для вас зовсім нова і яку ви забираєте з собою. Буду чекати на ваші коментарі. А якщо відео сподобалось, не забудьте лайкнути, підписатись на це відео, бо якщо ви додивились це відео до цього місця, то це означає, що ви вивчаєте польську мову. А для того, щоб знати, що вам цікаві мої відео, ви можете мені це засигналізувати вашим лайком, коментарем, підпискою. А також, якщо ви маєте друзів, які вивчають польську мову, то внизу є стрілочка «Поділитися», поділіться цим відео з ними також. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!